Так, народе, ну що, давайте трошки пограємо в мережеву частину гри, а саме в такий режим, котрого я не бачив в першій частині. Я багато награв у першу частину, але виду від третього лиця я ніколи не зустрічав. І тому мені саме цікаво показати вам, бо більшість людей навіть не знають, що є такий режим, де є вид від третього лиця і що можна чудово проводити час, якщо ви не дуже фанат там виду від першого лиця чи ще щось. І якщо що, це перший день запуску гри, і так воно інколи отак от зависає, це не залежить від там консолі, на котрій ви граєте, чи ПК. Просто інколи воно отак от робить. І це може бути там в якійсь менюшці або ще десь, тому що перевірено на двох консолях і на обох вона зависала. Добре, поки вантажиться, цікаво буде пограти від першого лиця на цій карті, бо тут багато машин, тонелі, як це буде виглядати. Я навіть не знаю, та давайте стандартно. Якщо ви там фанат Фортнайту чи там, я не знаю, Ghost Recon, і ви грали з видом від третього лиця і думали, як я буду грати в колду, отак це виглядає. <laughs> Досить цікаво насправді, але я не знаю, чи є тут, до речі, приціли. Повинні, мабуть, бути. Але, як бачите, не зрозуміло, чи він впав, чи ні. Чувак! <laughs> Ну, люди тут дуже багато, скоріш за все, награли, тому не так просто буде це все зробити. Вона назад прикотилася. <laughs> Це фіаско. Але ну, що поробиш? Серйозно, він в мене не влучив, він стільки висадив і не влучив. Я не зрозумів, чого він не помер, але окей. Хай буде так. Та нащо ж ти флешку кидаєш біля нас? Позаду? Наше укриття.
Здавалось, що тут хтось був, але ніби ні. Дуже багато автомобілей, дуже важко від третього лиця взагалі когось побачити. Але ми ще й когось підстрелили, не дивлячись на все. Куди вони побігли? Я просто вкинув, щоб вам показати, як це працює. Та твою ж. <laughs> Ха-ха. Я не встиг. Не встиг повернутись. Треба звикати, бо, ну, коли ти постійно грав у колду з видом від першого лиця, а тут... Ой-ой. А тут вид від третього, і це досить цікаво <laughs> виглядає. Як він мене не почув? Та ну що ж ти зі своїм дробовиком? Хіба ж так можна? Добре, давайте. Подивимось, як воно. Хлопці. Я розумію, що, мабуть, треба було схопити дробовик, але я вирішив, що покажу. Та перезаряд. Така віддача неймовірна, просто неймовірна в цій ППшки. Я переключився. Треба було дочекатись, поки перезарядиться. Це у нас М4? Що це взагалі таке? А чого ти не перелазиш? Як так? Я повинен був його вбити, гра. Ти що, знущаєшся? Там влетіло стільки. То туди полетіло усього. Ну, хоча б так. Десь іще один був. Хлопче, чекай. Блін. Ха-ха-ха.
Та ну що ж ти будеш робити? <laughs> Ну це весело, чесно, я навіть <laughs> замовк, поки біг. Тому що це досить весело. Та блін, ну він так довго витягав другу зброю, просто неймовірно довго. Я розумію, що я не влучив. Ну там все в нікуди полетіло, але в цілому... Серйозно, я когось вбив. О, ну це я по голубам постріляв. Це було дуже, дуже, дуже тупо. Але в цілому ви ж розумієте, що <laughs> досить важко це все робити з видом від третього лиця. Але якщо я вам скажу, що мені подобається так навіть більше, ніж від першого, то це, мабуть, буде правдою. Насправді буде правдою. Не через те, що це там новий режим чи ще щось. А тому що це справді дуже весело. Ну. Блін, я хотів його забити. <laughs> Але він мене почув. Я міг би його вбити, але я хотів вдарити його так, ножем. Але він мене почув. Ну та нічого страшного, я думаю. Отак. А цей товариш прям тут. Його вбили? Хотів обійти? Та що ж ти, та як же ти ж біля мене був? О, теж мені тімейти. Такі тімейти, що краще вже без них. Ну, зрозуміло, вони засіли там і все. Гранату я закинув. <laughs> Тікайте, хлопці, флешка полетіла не туди, вибачайте. О, це просто... Я не знаю, <laughs> стидно таке показувати. Зараз мене покажуть на кілкамі. Скоріш за все мене покажуть. Тому що я був останній, в котрого не влучили. Ні, серйозно. Я не останній був.
Ну, це вже добре. <laughs> Я навіть сімох убив. Я розумію, що в мене коефіцієнт 0,50, і це дуже жахливо. Але, по-перше, я ж не дуже їх чую, тому що балакаю. А по-друге, все ж таки режим від третього лиця, і я не знаю, чи можна тут якось при прицілюванні, щоб він переходив на перше, ну, вид від першого лиця. Тому що без прицілів, <laughs> ну, важкувато влучати. От зараз у кінці, коли він там сидів за укриттям і було досить далеко, а я намагався його підстрелити без прицілу, ну таке собі. Коли якісь там, я не знаю, будівлі чи близькі відстані, ще куди не йшло, а от здалеку досить важко без прицілу, ви повинні це розуміти. Але я ж кажу, це перший день, коли запустилася гра, і я не знаю керування, я навіть не заходив в налаштування, щоб подивитись керування. Бачите, воно знову зависає. Воно типу вантажиться, але чомусь зависає. Як це пояснити, я не знаю. Люди будуть казати проблеми з інтернетом. Ні, з інтернетом все добре, я перевіряв. Тому, скоріш за все, це баги старту гри, саме старту гри. Добре. Hardpoint. Я так розумію, тут можна якийсь дробовик узяти чи ще щось. Я не скажу, що я не знаю усіх карт. Не знаю всіх карт. А де в мене дробовик? Отут.
Target area confirmed. Get to the hard point.
Будемо чисто з дробовиком бігати.
Covering your six.
Позаду вже?
The lead is ours.
Вони зліва, справа. Зліва. Добрий день. А як ця штука стріляє взагалі? Стріляє. <laughs> Я просто не знав, чи вона наводиться на тепло, чи вона так стріляє. Тому я вирішив перевірити. <laughs> Ото! Ви бачили розмір тієї ракети?
Confirming next hard point. Stand by.
<laughs> Я розумію, що це тролінг, але це було...
Enemy UAV overhead.
Я просто повинен був вистрілити з цієї штукенції.
Location updated. Capture the hard point.
Це неймовірно весело.
Як я не влучив? Я ж... Дивно, я поцілив в нього. Це дуже дивно було. Ну, типу, виглядало, ніби я вцілив, але чомусь... Мертва людина. Куди бігти? Чи є тут взагалі хтось на цьому поверсі? Та я дуже сумніваюсь. Тут на першому
Locating the next hard point. Get ready.
дуже-дуже весело, мені здається. А, де вони всі?
Hard point relocated. Secure the target area.
Та я бачу, що hardpoint relocated. Як туди взагалі добігти? Там завдання є з ракетниці підстрелити двох людей. Що це? А! Ні-ні-ні-ні-ні, як мені вийти? Як вийти? Капець. Це ще дрон. Я не подивився, що там. Я думав, там радар. Ха-ха. Це б зараз би настріляли.
Hard point compromised.
Як ти позаду мене був? Коли ти встиг?
Enemy UAV active. Located. Stand by.
Влучив? Але він помер. Ну так нечесно.
Our UAV is orbiting the area.
Пробіг. Якби він сюди біг, було б добре.
Target area updated.
Але, на жаль.
Move to the hard point.
Зараз, хлопці, зараз, чекайте. Давай! Вибігай!
Inside the perimeter.
Я бачив, він сюди біг. Куди він дівся? А, він помер. Так. Що, серйозно, тут ніхто не бігав?
Enemy personnel at the hard point.
Бігав, сидів кемперив, теж мені ще. Тупо сидів.
Locating the next hard point.
Де мій Rocket Launcher?
Get ready. We hold the advantage. Take it home.
Не біжиш? От, знаєте, люди, котрі кемперять постійно, мені не дуже до вподоби.
Location updated. Capture the hard point.
Якби не це дурне завдання, я б не ходив би з рокет-лаунчером. Ха-ха, не вдалось. Не встиг.
Friendly UAV on station.
Та як взагалі <laughs> їх повбивати?
Enemies inside the perimeter.
А, жах. Давай, давай, давай. Щось з камерою, я нічого не бачу.
Confirming next hard point. Stand by. Hostile UAV in the area.
Взагалі нічого не бачу. Я не знаю, мені здається, камера трошки була зламана. От зараз нормально.
Hard point relocated. Secure the target.
Позаду? Це наш. Або ж його вбили.
We've got them on the run. Keep it up.
Отже ж, тварюка.
Overclock online.
Та перезаряджай.
Hostile mortar strike near your position. Enemy UAV overhead.
Ні, не це. Серйозно? Як це взагалі працює?
Enemy personnel at the hard point. Hard point relocated.
Ні так, ні так не вбив нікого.
Stand by.
Дуже шкода, дуже шкода. Фу, ти налякав мене. Бачу чуваків.
Target area updated. Move to the hard point.
Та він півроку <laughs> дістає ту ракету. Давай, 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 давай. Дуже сумніваюся, що я встигну. Ну, я майже влучив. Ха-ха-ха.
UAV online.
Отже ж. Я чув.
Confirming next hard point. Stand by.
Так, де вони? Де ці хлопці?
Hard point relocated. Secure the target area.
Я просто бігаю, як навіжений усюди. Не встиг. Ха-ха. Не встиг.
Так, люди. Треба вже завершувати відео, бо мені треба йти. Зараз ще декілька кілів мене зроблять, бо <laughs> я відволікаюся і не можу ні в кого влучно стріляти. Тьфу ти. Ми перемогли. <laughs> Я думаю, що це <laughs> гарний результат, щоб завершити відео. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Далі буде краще.